Для бездоганної чистоти у вашій оселі компанія livesta приготувала найкращі засоби. Універсальний знежирювач, який допоможе позбавитися не лише від жиру, а і від бруду на різних поверхнях, на таких як газова плита, каструлі, стільниці, підлога, кахель і тому подібні, із ароматом конвалії. Основним діючим компонентом продукту є аніонні поверхнево-активні речовини. Цей засіб позбавить від жиру та бруду різні поверхні. Це газові плити, стільниці, посуд, кахель, підлогу тощо. А приємний запах конвалії допоможе зробити ваше прибирання, ну, неймовірним. Знежирювачем мию кухонні шафки. Дуже гарно відстає бруд і жир. А також стільниці, столи. Запах просто неперевершений. На газовій плиті гарно варю, але час від часу треба мити, і цей засіб просто як знахідка. Все чисто і блищить. І головне, швидко. Якщо вам важливе якісне, швидке та безпечне прибирання вашої кухні, позбавлення від жиру та бруду, вам потрібно мати у своєму асортименті засобів для прибирання ось такий універсальний знежирювач.